Доброго дня усім. Мені дуже приємно бути тут і розділити з вами цю радість, радість святкову останнього дзвоника. І хтось з знаменитих, з відомих людей сказав такі слова, що найкращі інвестиції в майбутнє – це інвестиції в наших дітей. І тому що дітям будувати сьогодні нову європейську Україну. Тому сьогодні громадське об'єднання «Самопоміч» в рамках проекту підтримки обдарованих дітей Чортківщини нагороджує двох учениць 8 класу безкоштовними путівками у всеукраїнський молодіжний табір у Карпатах. І я зачитаю їхні імена під ваші оплески. Це буде Дептух Тетяна, вітайте. І учениця також 8 класу Дудка Світлана. Будь ласка. Дякую за увагу.
Дякуємо.